Я колекціоную різні видання незримого життя Адді Лярю. Тож мені подумалося, а давайте я вам їх покажу. Спочатку у мене, звісно ж, наше українське видання, але я його тримаю не в такому вигляді, а в такому. Це суперобкладинка від Banshee Shop. Виглядає вона наступним чином. От така от красива у нас тут ілюстрація, а позаду отакий от годинничок. І також у мене є ще одне видання українською, воно також в суперобкладинці, але тепер вже від магазину Warlock. Виглядає наступним чином. Дуже, дуже, дуже красивий арт. Позаду у нас отака от Адді. Наступне видання – це мас-маркет видання іспанською. Це така класична обкладинка Адді Лярю. Мені здавалося б, нема нічого екстравагантного, але мені все одно дуже подобається оцей от мінімалістичний арт з зірочками. Далі у мене в колекції отаке от мас-маркет видання німецькою. Це німецький paperback. Виглядає наступним чином. Польське видання Адді Лярю також має отаку от мас-маркет обкладинку, але що мені подобається, це ні, не зрізи, бо це не кольорові зрізи. Це просто книжка всередині отаким от чином оформлена. І це прямо супер красиво. Далі вже починається важка артилерія. Це також німецьке видання, але ви тільки на нього подивіться. Позаду виглядає наступним чином. І це суперка. Під супером воно теж дуже-дуже красиве. Виглядає отак от. А сама по собі суперка всередині має ще один арт. Отакий от. Також у нього отакі от форзаци, є місце для екслібріса, і позаду отака от краса. Ну і зрізи, звісно ж. У цієї книжки є кольоровий зріз, і він дуже-дуже-дуже красивий. Французьке видання Адді Лярю у мене також paperback, і я не очікувала, але це також суперка, бо під нею у нас отакий от арт головної героїні. Тобто оця суперка, вона з такого матеріалу, знаєте, як оверлей роблять, вона напівпрозора, коли ти її накладаєш, то ти бачиш риси Адді Лярю, але вони наче в тумані. І це так красиво, дуже метафорично, зважаючи на те, яка там всередині історія. Існує також колекційне видання ілюстровано, виглядає воно отак от, отакі от зрізи. І це також суперка, під нею книжка виглядає отак от. З обох сторін. Отакий от форзац, також отакий от форзац. Але родзинка цього видання в тому, що посередині у нього є кольорова вставка з різними ілюстраціями різних майстрів. От декілька прикладів. І здавалося б, що може бути кращим за колекційне ілюстроване видання Адді Лярю, але є кандидат. По-перше, таких лише тисяча штук всього зроблено. По-друге, ви тільки подивіться на ці зрізи. Обкладинка з обох боків виглядає як витвір мистецтва, а під нею книжка ще красивіша. Ось така от. І позаду отака от. Є арти на форзацах, перший та другий, і родзинка, бо є ще родзинка, це автограф Вікторії Шваб.